Забезпеченням громадського порядку на місцях тепер займаються не тільки правоохоронні органи. Таку місію нещодавно на себе взяли громадські активісти та нові громадські організації. Одній із них уже вдалося добитись реального результату. В Надвірній виявлено та нейтралізовано зал ігрових автоматів.
Надвірнянське об'єднання «Народний захист» поступили звернення громадян міста Надвірна з приводу того, що в місті працює гральний заклад. От, активісти об'єднання відреагували, підійшли перевірити. В дійсності виявили тут спільно з працівниками міліції, виявили е, гральний заклад в приміщенні е, в дворі торгового комплексу «Ідеал» в підвальному приміщенні. От, на даний час тут, значить, приїхали працівники міліції, виясняють, хто, хто, яка організація, чого він працює, згідно яких нормативних документів і чи має дозвіл на роботу цей заклад.
Кримінальне провадження по факту уже відкрито. Правоохоронцям ще залишається встановити особи людей, причетних до даного закладу, власника приміщення, де розміщувався підпільний клуб, та ще ряд інших фактів, що стосуються його незаконної діяльності.
чотирнадцятого року на дзвінок чергової частини нуль два поступило повідомлення від громадських активістів та депутатів про те, що в місті Надвірна в одному із приміщень виявлено ігрові автомати. Виїздом на місце слідчо-оперативною групою було дійсно встановлено факт надання громадянам через мережу інтернет та інші способи доступу для азартних ігор. Під час огляду даного приміщення слідчим було вилучено двадцять три комп'ютерних блоки, дванадцять гральних автоматів та два сервера. З даного приводу слідчим відділенням Надвірнянського Р В М С порушено кримінальну справу за знач-, за статтею двісті три значком два Кримінального кодексу України. На даний час проводяться по цьому провадженні експертизи та допитуються свідки та очевидці даної події.
Є інформація, що цей заклад не єдиний, який працював в місті, тому активісти планують продовжити свою діяльність у даному напрямку.
У нас є інформація, що крім цього закладу на Надвірні ще незаконно працюють декілька гральних закладів. І ми би хотіли звернутися до органів, щоб вони відреагували і прийняли якісь міри щодо роботи цих закладів.
Об'єднання «Народний захист», яке провело ліквідацію даного закладу, створено відносно нещодавно і, як стверджують його лідери, основна мета його створення було забезпечення громадського порядку в місті.
Громада міста Надвірна і Надвірнянського району. На даний час ми представляємо громадське об'єднання Надвірнянщини «Народний захист». Хлопці, які згуртувалися з думкою сприяння дотримання порядку в місті Надвірна і допомога штабу національного спротиву в цей час.
На даний час е, ми е, співпрацюємо з е, органами внутрішніх справ, з штабом національного е, спротиву, з підрозділами самооборони на території міста і району.
Зали ігрових автоматів – це не єдине проблемне питання, яким займається дана організація. Таких проблем в межах міста та району є ще вдосталь, тому сподіваємося, що активістами та громадськими організаціями буде зроблено належний об'єм роботи.
Слава Україні!